Цікавий подарунок до Нового року. Бійці 105-ї окремої бригади тероборони зробили фірмовий календар.
Тут також зображено державний прапор, бойовий прапор бригади і герб тероборони. Календар стандартний, тут просто виділено це день створення бригади, 27 червня.
Бригаду створили на Тернопільщині. Віталій Музика у мирному житті був власником друкарні у Харкові, а Олег Гевко – фотограф і відеооператор у Тернополі. За допомогою фахівців у Харкові розробили і виготовили такий календар. Зокрема, версткою і дизайном займався харків'янин.
Я цим займався до війни, ну і на даний момент працівники пробують якось там ще працювати помаленьку, і ми вирішили, що такий подарунок зробити бригаді.
Календар роздрукували у двох форматах – великий Б3 і квартальний. Примітною частиною видання є нижня частина, до створення якої автори підійшли патріотично і з гумором.
В нижній частині календаря розміщені всі герби областей України, в тому числі Крим. А в цій частині ми трошки пожартували і вирішили внести герби тих областей, які колись були в складі України. Якщо бажають, можуть приєднуватися.
Це області, які межують з Україною – Брянська, Курська, Білгородська, Воронежська, Ростовська та Краснодарський край. Наклад календаря – 2000 примірників формату Б3 і 100 квартального. Хто ж отримає календар?
Плануємо передати на батальйони в район виконання бойових завдань для того, щоб наблизити хоча б хлопцям якось частинку Тернопільщини до них туди в окопи. Частину календарів плануємо залишити для того, щоб подарувати їх волонтерам, людям, дотичної до військової справи або цивільним організаціям, які нам допомагають. А частину календарів залишимо для тих, хто виявить бажання їх отримати.
Зокрема, таке бажання висловлюють користувачі у Фейсбуці на сторінці 105-ї бригади.